Слава Ісусу Христу! Звідки ви знаєте, як відповідати? Ви що, раніше вже чули ці слова? Чули? Здавалося, такі доволі прості слова. І навіть якщо, ну, задаватися питанням, ну, звідки ми знаємо, звідки я знаю, чому я так говорю, не знаю, я, напевно, не помилюся, якщо скажу, що найперше це завчено з дитинства. Принаймні, в мене так воно було. І скажу, я не зовсім колись усвідомлював взагалі значення тих слів. Ну, так треба говорити, так має бути. І, ну, треба, так треба. І, ну, не знаю, я сам, як то хлопець з села, можливо, у Львові то трошки по-іншому є. Але знаю, в селі така річ, якщо йдеш по вулиці і, ну, пересікаєшся з кимось з знайомих, хто тебе знає, навіть не обов'язково, що ти знаєш ту людину, але тебе знають, і ти не привітаєшся цими словами, це воно не дуже гарно виглядає, навіть досить погано, я б сказав. І я навіть дуже добре пам'ятаю з дитинства таку, ну, пригоду, так би мовити. Я якраз був з хлопцями на футболі, ми там грали недалеко біля мого дому. І під'їхала, ну, автівка до моєї брами. В принципі, я не знав, що це за машина. Я скоро так цікаво, навіть всім, як дітям, цікаво, хто то приїхав до нас. Я скоро побіг додому, і там якраз вони приїхали за татом, тато вийшов, сів з ними в машину. Я так і не знав, хто вони, що, до чого, ну вони поїхали. І коли тато приїжджає, самі перші слова, які я почув, то тато мені сказав: «А чому ти не привітався?» Я тих людей не знав. Ми тоді в той час тільки почали з батьками ходити в Євангельську церкву баптистів. І тато мені каже: «Ти знаєш, каже, мені от сказали, от ходите ви туди і толку, як твій малий навіть не може себе привітати так, як вітаються християни». Мені та історія, чесно кажучи, дуже запалася в серце, я це на дуже довго запам'ятав і, напевно, скільки буду пам'ять, скільки Бог дасть пам'яті, буду пам'ятати ці речі. Ну і здавалося, такі прості, прості слова. І, ну, вони надають значення. Не знаю, можливо, у Львові більш привичніше казати «добрий день», якщо так вітаєшся з кимось з знайомих. Ну, а в нас воно ще так і далі в селі залишається, що вітатися так. Але якщо вдуматися, от це привітання, «Слава Ісусу Христу», наскільки глибокий зміст, наскільки це потрібно віддавати славу нашому Ісусу Христу, славу нашому Богу. І здавалося, деякі прості слова просто, ну, деколи варто зупинитись і задуматись над тим, що це не є формальність, що це не є якась певна звичка так говорити, що так є правильно чи так є добре, а що це є дуже сильні слова, що ми віддаємо славу нашому Богу.
І я би з вами хотів поговорити на сьогодні, трішки, можливо, відійти від теми сьогоднішнього святкування, але, я думаю, не менш важливої теми. Це теж дуже-дуже проста тема. Я не знаю, наскільки часто вона у вас піднімається. Ну, мені в серце вона дуже запала, і хотів би я з вами нею поділитися. Це така річ, як світло. Я думаю, це слово також вам не нове. Думаю, ви всі чули його, знаєте і абсолютно не здивовані почути таке слово. Світло в нас є, так би мовити, ну, досить практична річ. Ми постійно користуємося ними, при тому, що ми, може, навіть, ну, не задумуємося. Ми постійно от зранку встаємо, вже день настав, світло є, і починаються наші рухи, ми щось робимо, готуємося на роботу, там сніданок і так далі. І ми практично все робимо, дивлячись і використовуючи те світло. Якби не було світла, то ми б, ну, не бачили, наскільки ми можемо собі просто уявити, я чув не про один випадок, що люди пробували, як то бути сліпим. І там собі ставили за мету там кілька днів, ну, замотали собі пов'язкою очі і кілька днів бути без світла. І з тих людей, кого я знаю, ніхто не витримав той весь час до кінця, щоб так ходити в темноті. До того, що вони намовляли цю дату, скільки вони будуть, вони по-любому порушували. Або день, або кілька годин, не більше. Але що цікаве, якщо подивитися в Біблії, якщо ми відкриємо самий-самий початок Буття з першого розділу, з першого по п'ятий вірш, ми можемо прочитати такі слова. Хто має Біблію, хто може, можете відкрити собі. Там записано так: «На початку Бог створив небо та землю, а земля була пуста та порожня, і темрява була над безоднею, і Дух Божий ширяв над поверхнею води. І сказав Бог: хай станеться світло, і сталося світло. І побачив Бог світло, що добре воно. І Бог відділив світло від темряви, і Бог назвав світло день, а темрява назвав ніч. І був вечір, і був ранок, день перший». Просто якщо подивитися Слово Боже, що за Біблією, за світло, перепрошую, згадується самий-самий початок. Саме перше твориво, самий перший день творива Бог створив світло. Якщо взагалі подивитися в Новий Завіт, в першій голові Івана, в перше послання до Івана, перша голова, п'ятий вірш, то там ми прочитаємо таку річ, що Бог є світло. Там, а це свідчення, що ви її чули від Нього, і звіщаємо вам. Бог є світло, і немає в нім жадної темряви.
Також ми знаємо, що говориться також не раз у Біблії про те, що ми повинні бути світлом для інших, повинні бути сіллю. Але хотів би я ще одну річ, яку я подумав, ну, роздумував над тим, вам продемонструвати. Скажіть, будь ласка, хто з вас не знає, що це таке? Немає таких, правда? Ну, здавалося, дуже проста річ також, правда? Ну, так як світло буває штучне і натуральне, так як можливості сонця вам показати немає такого, щоб взяти, продемонструвати. Тому я скористався цим прикладом, цією ілюстрацією. І знаєте що, так оскільки я роздумував, побачив якусь певну паралель між мною і між людьми і цією звичайною лампочкою. Ну, що ми найперше, якщо дивитися без професійної точки зору, там, з чого складається там стекло і взагалі там більш технічно, а так просто, як то кажуть в селі, на хлопський розум, то ми бачимо певну оболонку. І знаєте, я бачу, що в людей певну таку схожість, що всі люди, вони, ну, мають якийсь певний свій вигляд, певну свою оболонку. Вони бувають досить різні. Бувають круглі, бувають великі, бувають маленькі, бувають, ну, в різних кольорах. По суті, так, як і люди. Тож, ми всі різні, ми не є всі дуже похожі. В тому є в чимось схожість. Ще ми що знаємо про лампочку, що ніхто точно не знає, коли вона згорить. Коли вона, ну, там є певні, на деякі лампочки може бути гарантія, але всяке буває. Можна тільки її вкрутити, вона може згоріти зразу. Можливо, може посвітити декілька годин, а може світити роки. Всяке. І знову ж таки, дивлячись на нас людей, і так само спостерігається якась така паралель, що ми не знаємо, скільки ми будемо жити на цій землі. Як в нас в селі люблять говорити старі люди, старий мусить вмерти, а молодий може вмерти. І це, я думаю, ні для кого не новина. І от що ще цікаве, в принципі, що оця лампочка, скільки б ми не дивилися, не спостерігали за нею, сама по собі вона не, ну, корисна для нас вона є, для мене. По суті, вона не є корисною, допоки я її не вкручу в певне відповідне місце, допоки не піде до неї напруга. І знову ж таки, дивлячись на своє людське таке існування, просто я замітив, що нам теж потрібна, мені також потрібна напруга, причому, можна сказати, двох сортів. Мені потрібно харчуватися, як і вам, і, ну, там, приймати їжу, приймати певні вітаміни для того, щоб функціонувати тілесно. Але також всі ми знаємо, що в нас ще є духовний план. І от така цікава річ, якщо подивитися, будучи християнином, ми знаємо про те, що ми всі, ну, маємо бути цим світлом для світу, що ми маємо бути для інших людей. Наприклад, можна відкрити собі, ще нагадати про світло в Івана, Такі слова. Це Євангеліє від Івана, перший розділ, знову ж таки, з 1 по 5 вірш. І знову ми прочитаємо такі слова тут записані. «Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово. Воно в Бога було споконвіку. Усе через Нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без Нього. І життя було в Нім, а життя було світлом людей. А світло у темряві світить, і темрява не обгорнула його». Теж зустрічаються такі слова, що світлом людей, говориться, що світло, а життя було світлом людей. І якщо ще подумати взагалі про використання світла, от, в принципі, світло використовується досить в різних галузях. Є оця ж лампочка використовується досить різних. Лампочки є в автомобілі. Якщо автомобіль їде вночі, темно, він включає фари. І скажіть, наскільки би було зручно їхати, ну, без світла автомобілем? Ну, напевно, що взагалі, дивлячись, якщо це ніч, якщо бувають дуже темні ночі, то можна і нікуди не заїхати. Також є світло, ну, може бути, от і всі ми люди, ми такі, можна сказати, кожен має своє призначення, кожен має своє покликання. Як в Біблії не раз згадується за те, що не кожен буде проповідником, не кожен буде вчителем. І от так само й в лампочках. Одна лампочка світить, ну, одні лампочки світять автомобілі. Також є лампочка, яка може світити десь на стовпі, в якійсь темному провулку, щоб люди могли потрапити до свого будинку. Також є лампочки, які світять в хірургічних лампах, як роблять операцію. Я думаю, що це також ви знаєте. Є така велика лампа, щоб, ну, той, хто робить операцію, щоб він бачив дуже детально все, що відбувається. І так само є лампочка на такі, може бути, досить непримітні речі, як звичайний маленький фонарик. І якщо вдуматися, от яка лампочка з цих, от яке світло з цих, воно є більш корисне, аніж інші. Ну, насамперед, на перший погляд, може кинутися в очі, що от, наприклад, там, де роблять операцію, то досить таке відповідне. Ну, далі на автомобілі, а вже далі так, ну, менш потрібніше. Але дивіться, якщо розглянути таку ситуацію, от нехай взяти той звичайний фонарик маленький, який видає небагато світла, і здавалося б, ну, користі з нього небагато. Але якщо людина йде вечором і, ну, є такі у Львові вулиці, які не освічуються, і уявіть собі такий випадок, що людина йде вулицею, вона не має того фонарика, йде, в принципі, на ощуп, ну, орієнтується, як йти вулицею. А така ситуація, що так сталося, що в каналізації немає люка.
Скажіть, якщо ця людина не побачить без світла і вступить в ту каналізацію, чи не може бути біди, чи навіть може закінчитися тим, що людина просто втратить своє життя? І такі випадки бували. Тому якщо задуматись, ну, чи є важливість такої, здавалося б, маленької лампочки, також є, безперечно. І знаєте, ми як люди, ми як християни, ми як діти Божі, і знаємо, що Бог є світло. І ми, якщо називаємо себе дітьми Божими, то ми повинні бути світлом. І неважливо, як ми, ну, де ми світимо, можливо, ми є десь в християнському житті дуже на видутні, дуже в таких серйозних місцях. А можливо, ми світимо для якоїсь окремої сім'ї, можливо, ми світимо тільки для однієї людини. Але це не є менш важливе. Де б ми не світили, де б ми не несли Слово Боже, воно всюди є важливе. Незважаючи на те, що чи це для, перепрошую, для великої аудиторії, чи це просто для свого друга, світити потрібно всюди. І отже, чи можемо ми світити без енергії, то, що я раніше починав, от теж цікавий факт. Скажіть, наскільки ми як християни, наскільки я як християн, якщо кожен сказати про себе, наскільки я можу віддавати це світло, якщо я, нехай буде простого, не буду читати Біблії взагалі. Або якщо я почитаю там голову на тиждень, і все, і я ревний християнин, я буду всім засвідчувати і так далі. Не знаю, можливо, я помиляюся. Але мені здається, якщо я не буду брати цієї енергії від Слова Божого, якщо я не буду брати цієї енергії від молитов, то це світло, воно буде дуже тускле, якщо воно взагалі буде. Знову ж таки, ми як, ну, принаймні я думаю, я як та лампочка, що мені постійно потрібна ця енергія духовна. Мені потрібно це Слово Боже, потрібно про це думати, молитися. І тоді, коли я відповідно набираю цю енергію, відповідно таке світло я можу подавати. Також варто задуматися, яке світло взагалі в кольорі я віддаю для оточуючих. Що я свічу, чим я свічу? Просто, ну, взагалі так можна задуматися, я задумуюся над своїм життям. От чому взагалі я взяв ту тему, якщо сказати, не тому, що я досконалий в цьому настільки, що мені немає рівних. Ні, я також працюю над тим і також буду просити, якщо хтось з вас є, він, ну, бачить свій духовний стан, що він дуже відповідний, що він дуже добре світить. Не обов'язково так яскраво, щоб сліпити оточуючих людей, але так, щоб вистачало цього тепла і цього освітлення для наших ближніх, для наших сусідів. Отже, якщо у вас це є, то я би просив і за мене також молитися, щоб я зростав в цьому плані. Але от є от така річ на рахунок, як ми світимо. Просто-напросто варто зглянути на таку ситуацію, як ми зустрічаємося на роботі, нехай буде, з нашими співробітниками, з нашими знайомими. Саме перше, про що ми з ними говоримо?
Так, ну, варто над чим задуматися. Я так про себе просто подумав. Чи говорю я з людиною про політику, наскільки все погано, наскільки в державі все не так, наскільки... І одне всяке таке негативне. Скажіть, будь ласка, це добре світло? Це добре людині від того, що я з нею про це говорю? Я думаю, що це не є добре. Чи також, якщо я з кимось спілкуюся, з наших друзів, з наших знайомих, і я так задумався просто над тим, що кажу: о, подивися такий фільм там класний, чи там послухай таку музику, чи ще щось того подібне. При тому, що знаючи, що ніякого духовного змісту в цьому немає, нічого це на збудування не є. Це ж також погане світло. Це світло таке, яке не веде до чогось хорошого, не веде людину до спасіння, не підтримує її. А це просто марнота світська. Тому я хотів би на даний час просто вам... Але ще така також є річ, є одна річ, яку хотів би просто сказати, що кожна лампочка, в принципі, кожна людина, вона здатна чимось забруднитися. Всі ми живемо на цьому світі, в тому, ну, кожен може впасти в гріх. І це є нормальні речі, і якщо людина заперечує, в принципі, цьому, то що вона не грішить, то це, ну, це дуже погано, бо тому що вона навіть не усвідомлює того, що вона грішить. А якщо ми усвідомлюємо тому, що ми подаємо деколи не таке світло, або що у нас світло якесь, воно загрязнене, ну, немає такого чіткого, і що ми щось не так в нашому житті, що саме цікаве, нам не потрібно засмучуватися. Бо, знову ж таки, в першому соборному посланні до Івана, в першому розділі, в сьомому вірші записані такі слова. «Коли ж ходимо в світлі, як сам Він у світлі, то маємо спільність один із одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас від усякого гріха». І що саме цікаве, якщо ми десь прогрішилися проти Бога, проти брата, зробили якийсь певний гріх, просто варто задуматись над тим, варто згадати і просто попросити Бога, щоб Він очистив нашу душу, очистив від того всього бруду. І щоб молитися за те, щоб Бог дарував мудрості, де ми повинні світити, в якому місці. І ніколи недооцінювати того, що ми світимо невідповідно, що, можливо, ми досить мало, що в нас маленька місія, але варто світити для однієї людини, яка покається, це вже дуже є велике. Як записано, що все небо радіє, коли кається одна грішна людина. Тому в цей святковий сьогоднішній день, який ми згадуємо про цю пам'ятну подію, в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим, просто на цьому в мене є якби два побажання. Одне своїми словами, а одне біблійне. Своїми словами, що я хочу сказати.
Будьте цим, бажаю кожному з вас бути цим хорошим світлом, цим теплим світлом, так, щоб от люди, от як ми згадували, як Ісус Христос в'їжджає в Єрусалим, як його зустрічали. Я не говорю про те, щоб ви жили так, щоб люди перед вами стелили одежу. Цього не потрібно. Чи там, щоб стелили червоні килими, це так якби дуже поважно. Але просто бажаю вам жити так, щоб те світло, яке йшло від вас, воно було теплим, теплим для оточуючих. Бажаю вам жити так, щоб як ви йдете по вулиці і назустріч йде ваша знайома людина, і якщо вона вас побачила, щоб вона не переходила дорогу на інший бік, просто щоб уникнути з вами зустрічі. А щоб навіть якщо вона йде з іншої сторони дороги, щоб вона хотіла з вами привітатися. Це не обов'язково ви маєте людині робити якісь подачки, бути дуже добрими, але просто відповідний час, коли ви бачите, що людині тяжко, підтримати людину. Коли бачите, що людина в яких складних ситуації, допомогти якоюсь порадою, чим можна, наскільки це можливо. <clears throat> Просто моліться кожен і сам за себе, і за ближніх своїх, щоб Бог дарував цієї мудрості, щоб ми бачили цей напрямок, куди нам потрібно світити і для кого, і яким світлом. І Бог свого часу, я впевнений, що Він не забариться і дасть відповідь нам, і покаже нам ту людину, яка в темряві ходить, і покаже нам, що нам потрібно, які дії нам потрібно зробити для того, щоб засвідчити цій людині. І щоб отак, як Ісус Христос у ці перші дні, як Він, хоча, знову ж таки, ми не застраховані від того, що через якийсь час може бути нас приймати погано. Ісус Христос говорив про те, що якщо ви є мої, що вас можуть не приймати, вас можуть виганяти, всяке може бути. Але що залежить від нас, потрібно все робити для того, щоб сіяти це світло, щоб бути цією хорошою сіллю, яку не просто вже викидають на дорогу, бо вона непригодна, а цією сольоною. І також на закінчення на ці слова я би хотів ще вам почитати слова одні з Біблії, також таке як побажання, яке записано в Матвія в 5 розділі, 15-16 вірш. Можна відкрити, як хто має Біблії. І тут записані такі слова. «Не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить воно всім у домі. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі». Амінь.